При роботі з документами додано можливість перегляду всіх пов'язаних документів та електронних медичних записів на рівні системних списків. Дії з документами за замовчуванням приховані. Розгорнути перелік дій можна, натиснувши на кнопку «Дії з документами». Також у межах списків реалізовано можливість редагування зв'язку між документами та електронними медичними записами, зміна порядку, видалення тощо. У списках документів в медичних записах також додано перелік пов'язаних електронних медичних записів з можливістю пов'язати обраний документ з тим чи іншим медичним записом, видалити зв'язок тощо. Для того, щоб реалізувати можливість, натискаємо на стрілочку, є можливість обрати, куди саме додати документ.